Вони сказали, що справу в провадженні Лещенко не розглянутих по вас немає.
Угу. Так.
Вони розглянули все. По вас і по вашому.
Ну це що, якийсь прикол чи що? Що значить розглянули?
Вони сказали, що розглянули. Ви сказали, що по вас.
Одну розглянув Мерзлий.
Так.
Друге було по, по моїй заяві Лещенко. Я знайду бумаги з відміткою, яку я здавав в канцелярію. Ну ви що, смієтеся? Як це не розглянули?
Сказали мені, що розглянуті. По вас і по Чернишову.
А де вона? Як розглянули? Де вона?
Без вас сказали, що розглянули.
А де мені? Я, як мені? Його немає, ні в кабінеті немає особистому, ні в дії рішення.
Пишіть.
Ніхто мене не повідомляв, нічого. Як це могли розглянути без мене? Ну як?
Андрій Ігорович, це ж не я особисто розглядала. Як я вам можу надати відповідь на це питання? Якби я особисто розуміла.
Де мені ознайомитись з ухвалою?
Ну, потрібно писати заяву на ознайомлення, подавати через канцелярію.
Скажіть, звідки вона, ця Лещенко, взагалі прийшла? Вона щось з законом спільне має, чи вона просто так побіліть, покрасить тут у вас сидить?
Ну, призначена, як і інші судді, указом президента.
Хто це така?
Зараз відряджена до нас.
Це просто, це просто ужас, блин. Ужас. Такого ганьби в Ірпінському суді, позориська, я ще не бачу. Це просто, блин, безпреділ.
Ну, дивіться, як мені зараз ухвали, ідіть беріть, не треба і заяву писати нічого. А як йому, то треба заяву писати. Ну що то за...
Включ, включає... Вклю...
Е, ні, дивіться, це якщо справа знаходиться в канцелярії, вже здана, е, тоді ви пишете заяву і ми видаємо вам цю ухвалу. Якщо справа ще знаходиться в провадженні в суді, тобто вона ще не здана, вона розглянута, возможно, вона ще не здана, у них є час для того, щоб описати цю справу і все. Тоді видає, звісно, помічник судді.
Так у нього на день чи на два раніше подали заяву, чим я свої подавав.
Е, Скажіть, будь ласка, прізвище.
Щербин Андрій Ігорович.
Вам помічник що сказала?
Помічник це взагалі не вона в отпуску.
Мені ухвали прийшли в дію.
Це неадекватна е, дівчинка, яка включає е, незрозуміло мороз сніжинку, коли їй задаєш прямі питання. Я до неї особисто підходив і сказав: ви помічник, що вона там робить, як вона в відпустці, як вона неналежним чином повідомляє.
А що вам тоді робити тут, якщо вона в відпуску?
Е,
Відпустка там за територією здання должна бути.
Е, Краще, звісно, номер справи, тому що тут е, багато е, справ на Щербину Андрія Ігоровича, і мені треба кожну справу передивлятись, у кого вона чи. Е, Скажіть, будь ласка, справу тоді, так буде проще, бо це буде
Так не призначили, я не знаю номер справи. Її не...
не призначили. Коли ви подали?
Я не отримав взагалі ніякого повідомлення про призначення розгляду.
Зрозуміло, коли ви подали?
Е, я вам скажу, коли я подав.
Я коли подавав?
Е, двадцять шостого, я, я двадцять п'ятого е, вересня.
двадцять п'ятого вересня.
двадцять п'ятого вересня.
Вересня, да.
Щас, хвилинку. Е, на електронний суд?
Ні, я особисто, да, в мене вдома є, е, то що, да.
Особисто. Без питань, зараз подивимось.
Ну, те, що навантаження велике, так, і враховуючи, що судді Лещенко ще немає секретаря, бо в нас три вакантні посади.
Я розумію, ну це не... Да.
У зв'язку з цим і, можливо, буде такі питання.
Це я, я розумію, що є навантаження, але це не дає права порушувати кримінально-процесуальний кодекс і права заявника.
А скільки секретар получає коштів?
Секретаря немає в неї на даний момент. Ну, по заробітній платі ви маєте на
Ну,
Ну да.
увазі?
я думаю, що це саме менше, що, що в неї відсутнє, бля, це секретар.
одинадцять триста оклад.
Це в, в доларах чи в євро?
Таку дурню писати мені.
В гривні.
Да, це таку мені дурню писати, я ще такого бреда, це таке позорисько, зараз все, весь інтернет буде диміти.
А звідки ви знаєте, якщо ви не знаєте, ко- що вона передана?
Та мені достатньо того, що вона Чернишову відповіла. Вчора ввечері прийшла ухвала.
Ні-ні-ні, я маю в виду, що ви ще не знаєте номера справи, а знаєте вже, хто суддя.
Так, так мені, мені повідомили, що ну, прийшла в дії, я можу глянути.
сорок чотири вісімнадцять, ось у вас.
А, в дії. Ну там е, повинен бути і номер справи.
Да, що суддя Лещенко. Давайте зараз зайдемо в
Давайте глянемо.
Дивіться, Тетяна
дію, да.
А,
Володимирівна, сорок чотири вісімнадцять, дивіться, це самі свіжі.
та я дивлюся дев'яносто вісім сорок один, може бути сорок чотири.
Так, заходимо в судовий.
За двадцять четвертий рік.
Угу.
То що то це? Так, есть, я нашла.
Знайшли, да?
Да. дев'яносто вісім сорок один. Так, Щербина Андрій Ігорович, скаржник, так?
Так, да.
Є.
Одна за травень була, ви знаєте, так? За травень.
Так, знаю.
Угу.
За травень це, це вже все там, все нормально за травень.
дев'яносто вісім сорок, десяте, десяте. Це був мерзлий у вас.
Мерзлий був, да, все чудово, по мерзлому питань нема.
Дивіться, вона вже в канцелярії, її здали в канцелярію, є ухвала. І якщо ви хочете, вам, щоб вам видали цю ухвалу на руки, треба написати заяву, і ми зробимо і видамо вам.
Добре, куди йти? На другий поверх?
Е, ні, тут напишете заяву біля
Канцелярію.
В десятому, на, на, на охороні.
цього, і здасте в десятий кабінет, і ми вам видамо.
Угу. Все добре.
Тільки номер телефону напишіть, щоб ми могли вам повідомити. Сьогодні е,
Я чувствую, скоро я візьму просто балончик краски і от такими от буквами напишу вам на стіні свій номер телефона, щоб кожен суддя, помічник і так далі звертав увагу на людей, які хоч щось роблять в цій країні.
не треба, не треба. Ну, на заяві я маю в виду. Дивіться. Почекайте, не, не треба.
Понимаєте? Отакими буквами напишу.
Дивіться, е, заява йде після того, як ви написали, йде в, в канцелярію. Ну, щоб вони не шукали в справі, їм проще набрати вам, на, на заяві є номер, набрали і сказали, приходь.
Почуйте мене. Я кожному помічнику, кожному судді.
Добре, не треба, я сама лічно подивлюся номер і запишу на заяві. Все.
Я думаю, що немає тут судді, який працює більше одного року в цьому Ірпінському суді, мого номера телефона.
Ну, ну всі знають.
Ну, дивіться, я вас не знаю. Я вас бачу перший раз і номера вашого не знаю.
До речі, я вас теж перший раз бачу, до вас був тут такий керівник апарату, який взагалі нічим не керував.
Я не керівник апарату, я заступник. У нас керівник Олеся Станіславівна.
А, ага, ви керівник. То до вас тут такий був керівник, це просто Comedy Club.
Да, да.
Хто це був тут у вас?
Такий, отакий от пухленький в очках, бля, я кажу, ви хто?
Олександр Володимирович?
Керівник, керуйте! Він стоїть, дивиться, як баран на нові ворота на мене.
Ну, номер телефону ваш є нуль сімдесят три нуль три тридцять
Це він, так?
Вірно.
два нуль нуль три.
Все, напишіть заяву, е, почекайте, ми зараз підійдемо і отримаєте заяву.
Все, добре, та я ще тут довго, мені ще треба зараз все повторно подати, я зараз тут попишу, подамо і надіюся, і надіюся, що такого, такого неадекватного судді по справі державної важності не будуть призначати.
А, ну все, напишіть заяву, і ми вам видамо е, сьогодні.
Це не, не
Ну, це ж питання
Це
абсолютно...
не до нас, ви ж розумієте.
автоматизований розподіл справи і.
Да. Ну, коротше, ми постараємося так зробити, щоб її відправили туди, звідки вона сюди прийшла, щоб не ганьбила наш Ірпінський суд. Тут і так по ньому багато питань. Дякую.
Дякую. Чекаємо тоді заяву.